Нарешті е, я знайшов собі оператора, який буде мене знімати, щоб не сам себе я знімав, а щоб хтось мене знімав. Ось цей оператор. Е, Прийшлось піти, звісно, на великі жертви і втрати. В основному це фінансові втрати були. Але ми домовились. Що будемо знімати? Напевно, всі знають таку декоративну штукатурку, е, хто займається ремонтом і будівництвом, як мокрий шов. Всі її бачили, е, в неї є дуже багато плюсів, але є і мінуси. Головний плюс цього покриття, що це одна із тих штукатурок, яку можна підреставрувати локально. Тобто ви десь коцнули стіну, підшпаклювали, підмазали цим шовком і зовсім не видно місця реставрації. В цьому величезний плюс цього матеріалу. Ну і ще він коштує недорого відносно і робиться швидко, тому е, можна його помити, е, тому його люди і замовляють для себе. Із мінусів, я вважаю, е, зараз в сучасні інтер'єри не дуже заходять оцей активний е, такий малюнок, який дає цей мокрий шовк. І е, він дуже сильно блистить при попаданні світла, і це не всім подобається людям. Наша компанія розробила спеціально е, мокрий шовк, е, от він називається отак, Мазанка Simple White. Е, Я сьогодні його буду наносити на отакі зразочки дев'яносто на сімдесят. Покажу, як наносити це покриття. Е, І його плюс основний те, що він не так блистить. Тобто це більш матовий шовк. І ще він білий. Білий матовий шовк. Отже, кому цікаво, як нанести білий матовий шовк, дивіться наступне відео.